Сміливе серце маленького оленятка. Історія від Максимки. У затишному осінньому лісі народилося маленьке оленятко. Воно було лагідне, з великими блискучими очима, що дивилися на світ з подивом і трішки страхом. Коли шелестів вітер, оленятко ховалося за мамину ніжку. Коли гуркотіла річка, притискалося ще ближче. А коли над деревами пролітала зграя гусей і голосно кликала своїх, бідолашне аж здригалося. «Не бійся, синочку», – лагідно говорила мама. «Це просто осінь співає свої пісні. Вітер танцює з листям, вода сміється, а птахи прощаються до весни». Та навіть, почувши мамині слова, оленятко все одно тремтіло. Тоді тато підійшов і сказав: «Усьому свій час, малий, не треба поспішати, сміливість не приходить одразу. Головне, не здавайся і щодня пробуй трошки більше, ніж учора». І так день за днем маленьке оленятко навчилося не боятися. Спершу воно обережно виходило з-за куща, коли шумів вітер, потім підійшло до річки, торкнулося води копитцем, а згодом навіть побігло стежкою, коли пролітали гуси, і не втекло, а лише посміхнулося їм. Минала зима, сніг укрив ліс білою ковдрою, а оленятко зростало і міцніло. І ось, коли прийшла весна, на галявину вийшов вже не маленький наляканий малюк, а красивий стрункий олень з величними рогами. Його очі світилися добротою і спокоєм, а серце билося сміливо. «Подивися, який наш син!» – радісно прошепотіла мама. «Так», – гордо відповів тато, – «він навчився не боятися світу, став мудрим і справедливим». Увесь ліс дивився на молодого оленя з захопленням. Вітер лагідно шелестів листям, ніби шепотів. «Ти став справжнім сміливцем». А мама й тато лише згадували ті часи, коли оленятко маленьке бігало з ними по річці. І то були приємні спогади.